Щоб найскоріше наша зірка засяяла на стягу Європи. Таке щире бажання висловила депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова особисто президенту Європейського комітету регіонів. А мала змогу вона це зробити під час Європейського тижня міст і регіонів, який нещодавно проходив у Брюсселі. Валерія Волкова взяла в ньому участь у рамках програми для молодих політиків, представивши Україну на міжнародній арені. На відкритті Європейського тижня регіонів та міст розглядалися такі аспекти, як політика згуртованості, розширення демократичних цінностей, перспективи розвитку. Також був представлений щорічний звіт Є С про стан регіонів і міст за дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна на Заході зайняла своє почесне місце. Окрім цього, депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова була в складі спікерів медіасемінару «Підготовка до розширення Європи», де питанню України відводилася головна участь. У своєму зверненні до європейських колег політикиня підкреслила основні проблемні питання, із якими наразі має справу Україна та всі регіони в умовах постійних атак ворога. На окремих пленарних засіданнях обговорювали зелену зайнятість, створення робочих місць після реконструкції України та штучний інтелект, зокрема, виклики й можливості для регіональних інновацій та цифрового переходу. Для України містки партнерства є вкрай важливими, адже зараз формується наш шлях в Європу з усіма демократичними цінностями та законами. На цьому у своєму Фейсбуці наголошує Валерія Волкова. Європейські представники запевнили у підтримці України, кооперації, фінансуванні та відбудові нашої держави як єдиної складової Європейського Союзу в майбутньому.